Мене звати Ярослав Савчук, я приймав участь в другій лізі з гирьового спорту Асоціації гирьового спорту України. Вправа поштовх двох гирі класичний п'ять хвилин, ліміт часу. Представляю місто Київ, громадська організація Олегів Щит. Так, ну що, вісім гірів.
Гірі. Давай тільки одну, потім другу. А то кажуть, що типу одна шістдесят, а друга чотири.
Ну, давай.
тридцять два п'ятсот. Спортсмени гірі в кадрі. тридцять два п'ятсот. Вага спортсмена. Так, гірі спортсмен. сто п'ятнадцять кілограмів. О, похудав Ярик.
Да, трохи похудел. Так, як його стати?
О, нормально. Так, зараз. Починаємо в хвилина тридцять. двадцять секунд готовність. Перець еф ем, юмор та хіти. Хмельницький є, в Ужгороді нема. Вінниця сто чотири вісім. Димір вісімдесят вісім і сто. Сьогодні дали нам ліцензію. Так, три, два, один. Хардкор! тридцять секунд. Трохи чітче фіксуй. Отак хорошо. Хвилина. Хвилина тридцять.
Дві хвилини. Дві тридцять півдистанції. Три хвилини. Хорошо. Три тридцять. Чотири хвилини. Хвилина. Жорстче п'ятками. Ну, давай, давай, ще десять секунд і буде тридцять секунд залишиться. Ще разочок. тридцять секунд.
двадцять п'ять. двадцять секунд. п'ятнадцять секунд. десять. дев'ять. сім. п'ять. три. Еще один. І! Час. Час, нормально. Все. Молодець. Асоціація гирьового спорту України.
Місто Київ.
Місто Київ.
Олегів Щит.
Олегів Щит. Фіксаторам привіт.